Поряд з домом моїх батьків поле соняхів. Його збирали того літа, а те поле, у якому був ти, збирати було нікому. Там війна. Я вдячна тобі, хоч і не знаю ні тебе, ні що ти пережив. До нас долітали страшні новини, та не долітали снаряди. Наше поле соняхів знов збиратимуть. Завдяки тобі.
Любий захиснику України, ти наша надійна опора держави. Завдяки тобі ми маємо затишок у наших будинках.
Люба захисниця України, ти бережеш наш спокій та наше серце, та серце України. Завдяки тобі ми маємо змогу кожного дня обіймати наших рідних.
Завдяки тобі ми мріємо про своє майбутнє.
Завдяки тобі ми вчимося писати українською мовою.
Завдяки тобі не згасає віра в перемогу.
Завдяки тобі ми вчимося читати українською мовою.
Завдяки тобі я можу насолоджуватися тишею. Слава Україні! Героям слава!
Завдяки тобі ми можемо гуляти у парку.
Завдяки тобі я можу кататись на самокаті.
Завдяки тобі я можу міцно і спокійно спати.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.